Богу, брати та сестри. Буду читати Слово Боже, послання до євреїв 10 розділу. Хто був уважний зранку, Іван Біляшевич, брат, читав з цього розділу, і так я щось перечитував. І впало мені в серце читати це. Послання до євреїв з 10 розділу, з 19 вірша. Трошки більше буду читати по 39 включно цей відривок. Каже так: «Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою і новою і живою дорогою, яку Він нам обновив через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим. То приступимо з щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. І уважаймо один на одного для заохоти до любові й до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичаю деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Хто відкидає закона Мойсея, той немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках, а скільки ж більшої муки, додумуємося, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». І ще Господь буде судити народа свого. Страшна річ впасти в руки Бога живого. Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були видовищем зневаги і знущання та були учасниками тих, що жили так. Ви бо страждали і ув'язнені, і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити, прийняти обітницю, бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, і баритись не буде, а праведний житиме вірою. А коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння. Таке місце, брати та сестри. Розумію, що трошки багато читав, і воно є важко слухати і в тому всьому орієнтуватися.
але з другої сторони не знаєш, як розділити це все. Автор до євреїв, ми всі знаємо щодо авторства, що багато є тлумачень, хто був автором до євреїв, і більшості богословів схиляються до того, що це був апостол Павло, або хтось, кого навчав апостол Павло. Та як стиль науки апостола Павла відображається в цьому посланні, пише це послання і говорить ось цю науку для єврейського Божого народу, котрий гордився тим, що вони є євреї. Так як, напевно, і кожний народ, знаєте, так само ми, українці, ми гордимося тим, що ми є українці, правда? Ну, ми не татари, не китайці, не хтось інакший, але українці, правда? І ми кажемо, що ми є українці. Но особливість єврейського Божого народу була в тому, що і є в тому, що це є вибраний народ, Богом вибраний народ. Хочу підкреслити й то, що це народ, в котрого було багато проблем. Багато проблем. В дорозі за Господом, багато падінь, багато помилок. І про нього багато говорить в посланні, говориться в посланнях. І апостоли кажуть, дивіться, я так своїми словами говорю, дивіться на євреїв, дивіться на вибраний Божий народ, дивіться на тих, хто били себе в груди і казали, ми нащадки Авраамові. Дивіться на них, на тих, хто казали, ми діти Авраамові, подивіться на них, що було з ними. І це сьогодні нам для прикладу. Знаєте, називатись – це одне. Казати, що я віруючий – це одне. Бути членом церкви і тішити себе тим – це ще не все. Говорити, ми християни, і мій тато, і дід, і баба, і мама, ось ми які люди, це ще не все. Питання є, а що я роблю в житті? Які є діла мої? Як я поступаю? Мені пригадується той приклад, знаєте, котрий ставався з пророком Божим Йоною, котрий не слухався Господа, був момент, і втікав з-перед лиця його, і попав на цей корабель. І ось ці, знаєте, халдеї такі, ті, що не знали Бога, але кожний, написано, молився до свого Бога там. Знаєте, до тих ідолів, що вони вірили. І коли Йона їм каже, то через мене та біда, ми потопаємо, то вони його питають, кажуть, а ти хто такий? А Йона зразу, я єврей. Я знаю Бога небес. Я знаю того, хто керує морем, вітром. Я знаю його. А вони йому кажуть, ну а заняття твоє яке?
Що ти робиш? А Йона каже, я втікаю з-перед лиця Його. Ось яке моє заняття. Я єврей, але я зовсім непослушний. Я заявляю про те, що я з вибраного народу Божого, але я роблю зовсім не те, що мені каже Господь. І зараз якраз я втікаю з-перед Його лиця. І ось повертаючись до того місця, котре я прочитав, де автор до євреїв, починаючи цей підрозділ, котрий називається «Віруємо на спасіння душі», з 19 вірша він говорить нам, говорить до євреїв і сьогодні говорить до нас про те, що ми отримали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, котрий це звершив. І Він закликає, щоб служити Йому зі щирим серцем і без всякого лукавства, маючи тверду надію, бо каже, що є вірний той, хто обіцяв. Вірний той, хто обіцяв. Першу думку, на що я хочу звернути увагу, що я читав далі, про що говорить автор до євреїв з 24 вірша. Він каже так: «Уважаймо один за одним для заохоти до любові і до добрих вчинків». І до того самого я хочу ще додати 25-й вірш, який каже: «Не кидаймо збору свого, як звичаю деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається цей день». Він підкреслює увагу в тому, що каже, уважаймо один за одним. Ми більше проповідуємо і більше слухаємо про те, що ми повинні слідкувати за собою. Так каже Біблія, так каже Євангелія, дивись на себе. Я повинен слідкувати за собою, що я роблю, що я говорю, як я поводжуся. Но саме в цьому місці автор до євреїв каже, що ми повинні дивитися один за другим. Другими словами, мої брати і мої сестри, вони є важливі перед Богом, і вони повинні бути важливі для мене. Уважаймо один за одним. І далі він об'ясняє, що він має на увазі. І він говорить про те, що ми повинні бути прикладом один для одного. Ми знаємо те, що ми з вами, як церква, як люди ті, котрим відкрився Господь, ми один для одного є прикладами. Ну, чи добрими, чи поганими, знаєте, це вже від нас залежить. Но ми один на одного обов'язково дивимося Що ми робимо, що ми говоримо. І ми один від одного ще й вчимося, що ми робимо. І ось апостол, він закликає до того, каже, уважайте один за одним для заохоти в чому? Він каже, показуйте один одному добрі приклади. Він каже, для заохоти в любві. Покажи свою любов. Знаєте, щось недобре не треба вчити, щоб робити, і не треба вчити, щоб показати. Но він говорить, що ти повинен показувати свою любов. Хай мій брат і моя сестра дивиться на мене, на мої поступки, на мої діла і бачить мені любов. Любов ту, котра покриває, коли мене зачепили. Любов ту, котра дає сили проходити через складні ситуації і любити мого брата і мою сестру, котрі, можливо, мені зробили, знаєте, чи сказали щось неприємне. Покажи цю любов, будь прикладом цієї любові. Другу річ, він каже, будь прикладом добрих вчинків. Будь прикладом добрих вчинків. Ми мало про це проповідуємо і говоримо, бо ми такі, знаєте, люди, як то кажуть, ну, старі віруючі. Ми все знаємо. Ми всього вже навчені. Ну чи ми це робимо, знаєте, то кожен, він може перевірити себе. Ну, Євангелія нам каже, що я повинен бути прикладом добрих вчинків. Люди повинні бачити мої добрі вчинки. Люди повинні бачити мою любов, і люди повинні бачити мої добрі поступки. І цим вони будуть зміцнятися в вірі і в Бозі. І вони будуть вчитися тому і поступати так, як я. І далі він говорить третю річ: не кидаємо збору свого, як то зазвичай у деяких. Не кидаємо збору свого, як то зазвичай у деяких. Знаєте, ми також немало чуємо, приходьте на зібрання, пастир часом нам про це говорить неодноразово, і ми так вже ніби привикаємо до того. Но це говорить Євангелія, це говорить Слово Боже. Не кидайте збору свого. Це не означає, що я не маю права піти десь в гості, коли мене запросили. Це все нормальні речі. Але я повинен цінувати своєю церквою. Я повинен цінувати моїми братами і сестрами, котрі сидять разом зі мною, служать Господу разом зі мною. І я повинен на перше місце ставити свою церкву, свій збір, там, де я є членом церкви, любити, цінувати і все робити для того, щоб вона росла, зміцнялася і виконувала те, що Господь доручив її.
Ми повинні бути добрими прикладами. Далі цей автор до євреїв, він говорить про таку річ, як самовільний гріх. Про таку річ, як самовільний гріх. Знаєте, ми любимо і ми привикли до того, знаєте, що ми є християни нового заповіту. Бог то любов, спасіння даром, по благодаті, через жертву Ісуса Христа. Він нас любить, прощає, веде в небо. І я недавно чув таку думку, вислів одного пастора, і мені так запало чогось. Він каже, знаєте, так каже, не треба думати, що Бог старого заповіту не знає Бога нового заповіту. Не треба так думати. То є один і той самий Господь. І ось автор до євреїв, він говорить за самовільний гріх. Що таке самовільний гріх? Це не помилка, це не проступок, це не промах. Це не те, що я не попильнував і зробив випадково. Це те, що я знаю, що того не можна. Я знаю, що Господь сказав не робити. Я знаю, що це гріх. Я просто беру і свідомо, самовільно роблю. І він приводить в приклад закон і старий заповіт, і закон, котрий був даний євреям. І там говорилося про жертву, коли хтось згрішить, то написано, що принесуть жертву, принесе жертву козу. Ну там далі говорилося про те, він каже, а коли хтось зухвало візьме і це зробить, чи приходько, чи тубілець, чи хтось з народу ізраїльського, то закон казав, що він буде витятий, він буде знищений через те, що він понівечив слово Господнє, через те, що він зневажив Господнє ім'я, зухвало робив гріх, не дивлячись на то, що Господь сказав не робити. І апостол, цей автор, він застерігає, він каже, що страшна річ упасти в руки Бога живого. Він каже, що Господь буде судити народа свого. Страшна річ упасти в руки Бога живого. Ми повинні боятися гріха. Ми повинні не дозволяти собі в ніякому разі, коли Господь нам відкрився, коли Господь мене спас, коли Він все зробив для мого спасіння, щоб я не допустив собі навіть в голову, в думку таку, що я можу собі дозволити переступати Його Слово. Він може карати мене. Він каже, страшно впасти в руки Бога живого. Мені згадується це місце про священика Ілія, сини котрого грішили.
І він казав до них такі слова, він каже, недобре ви робите, сини мої. Він казав їм про те, що люди дивляться на вас, ви недобрим прикладом. Ви відвертаєте народ Господній від закону. І далі казав їм там, коли хтось грішить проти людини, то помоляться до нього, можна помолитися до Господа, і Господь може вступитися. Но коли Господь почне карати, я так кажу своїми словами, він каже, хто тоді милувати буде, коли Господь почне судитися. І далі цей автор до євреїв, він говорить про те, він їм нагадує перші їхні часи, часи покаяння, часи початкові, як би сказати, цю першу любов, він каже, згадайте, які ви були ревні для Господа. Згадайте, як ви терпіли всю ганьбу. Він каже, згадайте, як ви з радістю навіть прийняли то, коли ви були пограбовані. Бо ви знали, що ви маєте на небі все, що маєток ваш не тут. Він каже, згадайте. І брат Іван про це говорив, він каже, бо тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо терпеливість потрібна вона, потрібно, щоб Божу волю чинити і прийняти обітницю, бо ще дуже і дуже мало, і той, хто має прийти і баритися не буде. А далі каже, праведний він житиме вірою. Праведний він житиме вірою. Цей автор до євреїв, він цьому присвятив весь слідуючий розділ. Він говорив про людей, котрі жили вірою, про патріархів, про мужів віри, про пророків. Я хочу тільки одну річ сказати про віру. Віра дає сили служити Богу в трудні моменти. Віра дає сили служити Богу в трудні моменти. Коли хтось не підтримує, коли не розуміють, коли вони були побичовані, коли їх розпинали, коли їх зневажали, коли їх вбивали, то він знову і знову, перераховуючи ці імена в 11 розділі, каже вірою. Він це зробив вірою. Він відрікся, Мойсей зватися сином дочки фараонової вірою. Все це було зроблено вірою. Тільки вірою можна пройти всі трудні ситуації в житті і далі йти за Господом. І далі каже, а коли хто захитається, то не вподобає душа моя його. Це він цитує зі старого заповіту. І останній вірш він каже, ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння. Мені дуже і дуже подобається це його заключне слово. Брати та сестри, я думаю, що кожен із нас, він би хотів так сказати.
І кожен із нас би хотів, щоб про нас так сказав Господь. Він не з того, хто хитався. Він не з тих, хто хитався. Він не з тих, що падав. Але він той, хто вірував і вірував до кінця на спасіння. Нехай нам допоможе Господь. Йому слава. Амінь.
Господи, Владико наш праведний, Твоя слава і за віки. І знову ми йдемо до Тебе, Христос, возвеличуючи і прославляючи Твоє ім'я, за любов Твою, за спасіння, за Твоє Слово, яке Ти залишив для нас, яке є нашою щоденною духовною поживою. І прошу Тебе, Тато,